Доброго ранку, любі друзі! І ми знову з малятами вітаємо вас на нашому черговому музичному занятті. Дітки, давайте привітаємось, помахаємо нашими кольоровими кульками. І сьогодні це не просто кульки, а це цікавинка, до якої ми, ось дивіться, зайчики мої, прив'язали прозору, легку хустиночку. Сьогодні ця хустиночка допоможе нам, так, знову пограти з музикою. Тримай. Як будемо грати? Сьогодні ми будемо вдавати, ніби ми танцюємо разом зі сніжком. Тим паче, зима нам насипала, і це дуже добре. Так, будемо наші кольорові кульки підкидати і перебігати до наступної. Це, по-перше, цікаво. По-друге, це музичне, тому що ми будемо перебігати на акценти в музиці. Пам'ятаєте, я казала, деякі нотки звучать виразніше, голосніше, а ми їх чуємо, на них реагуємо і підкидаємо нашу кульку. Так, нібито це сніжок летить і танцює. Це щось новеньке, цікавеньке, тому залишайтесь з нами, зайчики. Скоріше знайдіть повітряну кульку, прив'яжіть легесеньку хустиночку і будемо починати. Ми з малятами потренувались. Ми з малятами будемо старатись, тому що нам теж це цікаво. Цікаво, діти? Так! Отож, експеримент «Гра з музикою». Сніжок танцює. Приготувались, дітки? А я буду для вас диригентом. Буду допомагати вам всім робити це все разом, дружньо і одномоментно. Так, але ж, дітки, крім кульок, налаштуйте ваші уважні вушка слухати музику. Домовились?
Так!
А давайте скажемо такі слова. Музика! Включайся!
Музика, включайся!
Гра, починайся! Почула, чуєте? Отож приготувались. І молодці. Ще слухаємо музику. Молодці. Ось такий кольоровий оркестр. Всі разом.
Всі уважніше. Дивимось, слухаємо, реагуємо. Молодці. Добре. Сніжок танцює. Такий собі у нас сьогодні кольоровий, легенький, гарненький сніжок. Так, молодці. А ось сніжок, а ось сніжок. Спробуємо ще. Дивимось оченятами, уважно. Молодці. Так, і ще. Дивимось, зайчики. І найголовніше слухаємо. Ось так. І на завершення вище. Молодці. Повернулися до наших друзів і сказали: ми старалися.
Ми старалися!
А вам сподобалось? Якщо так, залишайтесь з нами, а ми вам скажемо до наступних зустрічей. Помахаємо кулькою. Сьогодні наш сніжок танцював.